Ви Фагот, так?
Так, точно. Він самий.
І працюєте з фаготом.
З ним самим, з ним рідненьким. Протитанкова установка «Фагот». Е, розробки сімдесятих годов. Но, но, робоча хороша конячка. Установку саму несе е, оператор. Точніше, старший оператор. Це у нас ракета йде на чотири кілометри. Ця у нас ракета йде на два з половиною кілометри. Вони є фугасні, вони є кумулятивні. Но як лупите по танку, спочатку йде фугас, він знімає активну броню. Потім акумулятив. Прожигає, випалює, гарненько так бух. От ця у нас, якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, здається, щось вісімнадцять кілограмів важить. Ця двадцять чотири. Саша знає, він їх дві штуки тягнув через усе поле, но реально ви так з ними особо не побігаєте. Ну. Шлейок на них немає, ніфіга немає, є такі ручки, які ви берете. Тягати їх теж нелегко, так що в помощники собі треба обов'язково або крепкого, або молодого і дурного. Не розложуємо її. У нас ондо одна ручка є, ондо ось друга ручка є. Що ложили? Це ваші задні лапи. Її можна вище, її можна нижче, все залежить від того, як це де місцевість. Да. Якщо ви десь трохи в ямі, її треба поставити вище. У нас є он дось отут. Е, заходить третя нога сюди в паз. Вона зобов'язана зайти. Тут, а ви як не крутіть, вона просто зобов'язана зайти в паз. Це для транспортировки, щоб не пошкодити е, саму оптику. Все, зафіксували. Далі. Піднімаємо оптику. Де піднімаємо оптику. І це у нас тепер саме, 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 саме хороше. Ну. Шток, щолк, підняли. І почули щелчок? Вона стала. Да, і вона стала, да. Вона у нас зафіксувалася. Є у нас оцей ось режим. Якщо е, виключений, так, ну, е, він у нас іде антиблік. Ну, тобто можна проти сонця дивитися. Бачиш? Завжди переважно працюємо цього от. Або день, або сумірки. Сумірки включаємо оце зранку по сірому. Ну. Це тільки починається світачі, ця сірова, та, ну. Включаємо сумірки, краще, легше е, окуляра. А тепер ще у нас починається все саме-саме цікаве. Я то... Це от. Лягайте біля установки. Лягайте тільки отак. Ззаді за установкою не лягать, бо буде йти дуже великий викид пламені, опалить усе. Ви навіть коли тут біля установки лягаєте, якщо вітер десь буде у вашу сторону, так, ну, чуть-чуть димка почувствуєте. Два механізми. Два механізми, які направляють ракету. Тобто, цей у нас іде вправо-вліво, Ну, ціль ви знайшли, сразу закрили. Сразу же ж. Вона не може бути відкритою, тому що е, ракети у фагота йдуть на дроту. І вони дуже чувствительні. Десь сильніше дьогнули, так, ну, як направляли ракету, ракета розвертається і йде на вас або в сторону. Тому завжди крутять отако і по чуть-чуть. Це у нас іде вверх-вниз. Вверх. Так, я зараз знайду орієнтирчик, виставлю, а ви подивитеся. Оп, бінго. Є. Подивіться, що ви побачите. Виставили, знайшли умовну ціль. Не знайшли умовну ціль, виставили. Так. Ваш другий номер. Бере ракетку. Це її транспортне положення. Він до вас прибігає. Ви вже побачили цель, так, ну, де відкривається механізм, і заряджає. І тут а тепер саме головне на коліні попасти в пазік. Щелк, зайшла. Все, він кричить, зарядив. І прибігає, прибігає. Стає у вас ззаді за ногами. Минута часу. Поставили, зарядили, гахнули, втекли. Ну. Максимально це все робить швидко. Без кипіша, але швидко. Перших сорок п'ятдесят метрів вона виходить на пороховому заряді. Тому ми завжди беремо вище, е, беремо, грубо говоря, умовно, що ми будемо стріляти по танку. Так, ну. Ну, вище цілі беремо. Е, я собі навчився, беремо вище цілі на е, дві башні. Тому що вона вилетіла, цих сорок-п'ятдесят метрів на неї буде дуже сильно діяти земне тяжіння і вона буде опускатися. Якщо ви візьмете так, а так по цілі, вона просто перед вами ляже. Ну. Тому ви берете вище. Перших п'ятсот метрів у неї йде стабілізація. Вона розкручується і стає на нормальну цю. І тільки вже потім ви її ведете. Ви взяли, зарядили, так, ну, все, ви побачили цель, кричите «Вогонь!» Нажали. Коли ви не жмете, так, ну, у вас автоматично, хотіли б ви цього чи ні, у вас голова опуститься. Де голова опуститься. Саме головне в цей момент не оці рычаги, не цього от, не дьогнути вправо, вліво, там, вверх, вниз. Ракета пішла, ракета пішла, а далі ви собі вже її потихеньку, по чуть-чуть, не спіша, подводите. У вас час завжди буде. Ну, подводите, подводите і попали. Ну. Кажу, ну це треба робити. По факту, по факту. Тут повинні бути ремні. Ну, а ремні тонкі, і з ремнями реально незручно. Ну. Я вже навчився трошки по-іншому. Ну це, це чисто я тут не обов'язково вам робити. Закинули собі на плечі, ви її держите. І побігли. Да і побігли. Тут у вас буде бронік, ну, вона якраз добренько лягає на бронік, взагалі отлично. І можна перти. Опана.
Установка тридцять кілограмів, якщо я не ошибаюся. Бігти з нею тяжко, але бігти удобно. Да.
Так, у вас є досвід.
Маленький не є.
Угу.
Маленький не є.
Угу.
Служба в Збройних силах України. Строкова.
Угу.
От там мене і навчили. А відповідно зараз діватися нема куди, і ми учимо тут а зараз. Ну. Щось десь були свої помилки, щось десь на чужих навчилися. Но ми з нього навчилися стріляти.
Угу.
Ну.
А був у вас досвід бойовий е, його в- використання?
Був, но про бойовий досвід особо розказувати не можна. Ну, ну.
Угу. Угу.
Був досвід. Було пару вистрілів, коли
Ну, скажіть, в- вдалий чи невдалий? Таке можна сказати?
перший, перший був невдалий, другий був вдалий.
Угу. Ну, то вже, вже добре, вже добре.
Ну, я згідний, я згідний. Коли він тобі заходить, ти ним починаєш працювати. Тобі ним хочеться ще і ще і ще.
Угу.
Ну треба завжди мати міру.
Угу.
Більше двох ракет не можна вистрілювати, бо тебе точно що накриють.
Угу.
Ну. Ти отаке то. Ну.
Добре, дякую вам.
Все, будьте крепкі і здорові. Ну, працюйте, працюйте і ще раз працюйте.